Моє ім'я Лада Наконечна, я живу в Києві, але народилась в Дніпропетровську. Мій проєкт має назву «Наочний приклад моєї участі». Це є, можна сказати, сценографія для конкретного простору. Всі додаткові елементи, які я вношу в простір, важливі з огляду на їх роль, яку вони відіграють. А саме я маніпулюю глядачем, але в той самий час, якщо я є художник, який маніпулює, я також є і глядач. І тому мені важливо показувати саме засоби, якими я маніпулюю. І все, всі елементи, які знаходяться в просторі, вони не є такими важливими, як сам досвід перебування у цьому просторі, як мене художника, як мене глядача і глядачів, які зі мною дивляться на цю роботу. Так само і, і тих інших, які перебувають у просторі, наприклад, важлив, важливою частиною роботи є сам охоронець, який завжди присутній у залах PinchukArtCentre, і в моєму залі він включений в саму роботу, в логіку роботи. Ця робота виходить логічно з, з моїх минулих роздумів, і багато елементів схожі на минулі роботи, але я, напевно, вперше настільки чітко пробудовую простір і роблю так, що самі засоби побудови простору настільки видимі.